В хаті було тихо, тільки в печі на жару шкварчала ринка з вишкварками. Так сердито та голосно, неначе кричало десять бабів разом, вхопившись за коси. Сало шипіло, як змія, булькотало, кувікало, як свиня в тину, пищало, скреготало, а далі ніби завило. Гвалт, гвалт! Ось так дотепно розповідав нам в своїх творах про приготування сала геніальний Іван Нечуй Левицький. А і справді, що може бути смачнішого за шматочок сала з часником на житньому хлібчикові та й в прикуску з смачними маринованими помідорками. За цим рецептом ви приготуєте смачнющу підчеревину, який до того ж зекономить ваш час та забезпечить доброю закускою на майбутнє, адже чудово зберігатиметься на холоді. Тож на гарний шмат підчеревини знадобиться трохи часнику, прянощів з сіллю та цукром і холодильна камера. Це перший етап. Далі розігріваємо духовку до ста дев'яноста градусів і в щільно запакованій фользі підчеревину ставимо запікатись на одну годину. Звичайно ж, відразу з духовки, воно шкварчить, розмовляє, можна смакувати вже, але краще зібратися силами та залишити його ще на пару годин, щоб застигло. Так воно буде ще смачнішим, ніжнішим та ароматнішим. Зберігається таке сало довго, його добре взяти на перекус в дорогу, щоб набратися сили, коли втомлений. За таким способом приготування воно не вишкварюється та не перетворюється в смалець. А що вже ароматне! Хрусткий часничок доповнює всю смачну картину. Ну ніяк не втриматися від спокуси з'їсти пару шматочків. Якщо любите тонко нарізане сало, дайте час підчеревині, аби застигала довше. У мене ж на це не вистачило ніякого терпіння, тож ще недостатньо застигле, нарізаю товстими шматочками та подаю до столу. До речі, друзі, помідорки за рецептом, який в мене є на каналі. Ось посилання. Цього року я не буду експериментувати, а консервуватиму лише за цим рецептом. Це найсмачніші помідори, які ми куштували. А з вами була Кухня як Релакс. Чекаю ваших коментарів, вашої підтримки. Чекаю вподобайок та підписки, якщо ви ще не з нами. До нових зустрічей та нових цікавих смачних відеорецептів.